Доброго дня! Обіцяла вам погортати книжечку оцю. Автор Гейл Болт, називається «Енциклопедія матеріалів для одягу». Це підручник креативного добору тканин для конструкторів. І цей підручник, він не польський, це він перекладений на польську мову, а із університету Сан-Франциско, Інститут конструювання моди і мерчендайзингу, так? Гейл Бох, автор. І давайте подивимося, що тут є в цьому підручнику. Так, тут у нас зміст. І в змісті ми бачимо, що тут що таке тканина, що таке волокна, що таке нитки, матеріали, фарбування і так далі, і так далі. Тут, в принципі, польська мова достатньо зрозуміла. Батист, кретон, тканини з мікрофібри. Далі дивимося Оксфорд, тафта, отак, перкаль. І є тут багато чого, джинс, вельвет. Ми можемо кожну тканину відкрити і подивитися, що там є. Підручник починається передмова від автора і впровадження. Впровадження – це те, як він складається, з чого цей підручник. Тут у нас позначки, символи. І починається від того про те, як правильно утилізувати матеріали. Ви знаєте, що зараз дуже велика проблема із тим, що у нас дуже багато сміття, відходів від виробництва, і утилізація у нас зараз займає таку одну із важливих ролей у виробництві. Правильно утилізувати, правильно перероблювати матеріали дуже важливо для всіх виробництв, тому що у нас іде екологічне споживання. Тут якраз написано, які етапи проходять волокна на виробництві. Що таке тканина, напрямки, так, що таке край, нитка, основи, скос під 45 градусів. Все-все прописано. Це про волокна далі йде. І які є волокна. Дуже цікаво насправді почитати і погортати. Так, тут є плюси і мінуси. Вади, мінуси.
Далі йде про нитки, які вони бувають, яке в них кручення, на яку сторону, яка нитка, що це значить. І далі по матеріали, плюси і мінуси, як вони, оце ткацтво, тканини виготовлені методом ткання. Джаніни – це кулірна гладь, це те, що у нас в'язані полотна. Це у нас також до в'язаних полотен відносяться гіпюрні полотна. І далі про фарбування йде. Ось так, тут все детально прописано, як правильно за ними доглядати. І далі вже йде провадження, тобто використання, де ми використовуємо які матеріали, як створюється форма, як ми бачимо в конструюванні, в конструкції цю форму. І далі йде по кожному виду матеріалу, що це таке батист, його властивості, характеристика, плюси, мінуси і склад. І далі так само по іншим матеріалам. Тканини з мікрофібри, плюси, мінуси, склад, як вони називаються і де вони використовуються. І прямо приклад використання. Тут цей велосипедист не просто так, у нього із такого матеріалу пошитий одяг. І далі дивимося тут під збільшенням, в кружечку збільшення, як виглядає зовнішня частина і зворотня частина. Дуже, насправді, цікаво погортати таку книжку, таку енциклопедію і почитати по властивостям, по складу, для чого вони використовуються. Тут приклади використання ми бачимо. І для себе цікаво, і для студентів цікаво. Мені особливо не вистачало такого підручника, коли я навчалася, знайшла в Польщі і одразу купила. Сітки різні, те саме. Сітки 100% поліестер. Конкретно оці, і які тут у нас далі є. Ось тут. Далі матеріал. Ще коронки — це мережева.
Написано, що склад може бути 100% поліестеру або змішаний з віскозою. Ну, тобто, дуже наглядно, дуже чітко прописані оці всі властивості матеріалів. Коли ми знаємо, що ми проєктуємо, ми вже знаємо, як має виглядати той чи інший виріб. І ми знаємо, які властивості нам потрібні із матеріалів. Ми можемо для себе підібрати. Штучне хутро. І тут ще є окремий показчик. Це також дуже зручно, всі матеріали по списку і така в форматі таблиці. Легкі матеріали, які, що це таке, властивості, наприклад, добре утримує форму. І дуже зручно, наприклад, так почитати, подивитися, що до чого. Ось такий підручник. Я б хотіла, щоб він був перекладений на українську мову. Ну, поки що не знайшла. Може, наші викладачі також зроблять нам таке цікаве видання.